Всім привіт! Буквально 2 дні назад знімав відеоролик про свою велику поломку. От ви мій можете бачити. Ще раз показую, хто бачив, не бачив. І чи є сенс його реставрувати, от, куди він дійшов. Це раз. Мав робити я його. Мав робити сам, але я вже, хто підписаний на мій канал давно, той дивиться мої відео, той знає, що я все сам роблю, але то якби хочеться все швидко зробити, та й бо час якби дорожче. Замовив запчастини, причому на різних сайтах, дивився, де дешевше. Кому цікаво де, то я скину, ну, де я запчастини заказую, я скину ссылку, там подивитись. Я вибирав в декількох. Це раз до себе сюди не їхав, бо тут, знаю, точно маховика нема, бо це не всіх він в магазинах є. Колінвал то є майже кругом, а от іменно маховика нема. Це рахується як нерозходник. То його немає. Дзвонив навіть Планету Залізяку. Планета Заліза, Новоград Волинський. Там теж дорого. То я знайшов на двох різних сайтах замовляв. Колінвал прийшов ще вчора, а от маховик десь сьогодні має прийти. І попросив свого колегу, я з ним раніше працював, приїде та й мені допоможе мені його скласти, щоб ми раз-два його зробили, щоб, ну, я не сам. Тому по можливості, якщо таке буде, то я зніму, покажу, а якщо ні, то вже потім розкажу. В принципі, скільки я вже ковираю, скільки вже є відео на моєму каналі, я думаю, ну, там мінімум розказано вже. Як що. Ну, це не знаю, це десь відео буде найближчими днями. Сьогодні десь прийде, не знаю коли там. То це ми так будемо, вже приїде десь, та вже будемо станемо, щоб такою стати за, я не знаю, за годин 2-3 та й зробити його. Ну, може не за 2-3, а ну, за півдня чи скільки там, ну, щоб стати його і зробити. Ось так. Ну, ціна. Ціна, саме головне ціна. Маховик приблизно 1700, а колінвал щось трошки дешевше, ніж 1000, ну, 1200, грубо говоря, там трохи дешевше. Маховик 1700. Ну, повторюсь, це одне з самих дешевших, що можна було заказати.
Це замовляв я на нього, щоб він забрав, бо тому що у нас нова пошта в нас в селі немає, а в сусідньому СМТ є. Мені до сусіднього СМТ 5 кілометрів. А це прийде на саме місто, він буде з міста їхати разом, по-перше, забере її, по-друге, там доставка, різниця, якщо не помиляюсь, 11 гривень. Ну, йому, скажімо, на чверть дороги буде, щоб сюди приїхати, якщо він буде автобусом їхати. Просто я накрив, бо у нас дощі кожен день йдуть, то я просто її накрив. Це вже жду. От-от. Треба, от в нас молотять та тюкують зразу ж. І це дешевше, якби то мені треба іменно зараз терпеть, що треба їхати, і нема чим. Нема чим, а когось просити, то не хоче, то ще щось. Ну, надіюся, що найближчим часом зроблю, та й треба заготовлю худобі трохи соломи. Чесно, я б його купив би, ну, нема де купити. Наші продають за хмарними цінами. Ніяк наїстись не можеш, зажерлися взагалі. Образно, один той самий тюк майже там, по-моєму, 11-12, ну, мінімальні ці настройки на тюковці киргизці. Щоб ви розуміли, коштує Ізяслав, не знаю, хто знає, не знає це місто. Коштує, ну це від мене, я не знаю, ну, кілометрів в районі 30, ну не сильно багато. Може менше, це так на скидку, 25-30 десь так. А може менше, ну точно не скажу, приблизно так, 20-30 кілометрів, образно так, щоб. Бо може є люди, що знають, скільки точно, а тут я говорю такі цифри великі. Ну, не сильно багато, щоб приїхати це до мене в село. Так образно, в них тюк стоїть від 10 до 20 гривень. 10, 12, ну 15, 20 саме дорогше. А в нас 35 гривень. Це за саму тюкілку без доставки. Сам тюк. Зажерлися наші, не знаю. Ось так. А, щоб відео не було таким, то покажу вам заодно, скільки дров вдалося заготовити ним. Я дещо показував, дещо порізав. Їздив. Дещо, в основному я все збирав, дещо тільки різав от сухостой. Та я думаю, тут завжди видно. Це різав поперечкою. Раз, два, ломав. А тут все. От. Це, мабуть, торічня різь. Це два рази їздив ягоди по лісу. Взяв пару. Це сосни трохи вкинув. Ту колодку взяв на комля.
Ну, вони, звісно, в сучках, ну якось буде. І. Знайшов дерево. Хтось таке чималеньке дерево, приблизно як оця грушка. Хтось його звалив, а то й більше. І геляки самі порізав, видно, геляки оці брали. От самі оці геляки. А самий комель і сам стовбур вони не брали. Вони брали в основному геляки, то оце, що вони не забрали, це я забрав. То ви представте, це геляки які. Це не дерево, це геляки. То представте, який там комель. Там комель, мабуть, буде. Отей, мабуть, буде маленький ще. І він порізаний по такі метровки, тільки не дорізаний трохи, щоб не зажимало. Щоб не зажимало. Ну, це назбирав. Це взагалі на шляху знайшов, це тополя. Тополя. О. Ну, от скільки заготовив. Я не знаю, скільки тут. Так скажу, на середній прицепчик, ну, мотоблока вже не раз бачили. Якщо середній прицепчик, щоб порізати, йде приблизно 600 грам. Ну, одна заправка бензопили Vitals. Бензопили Vitals 600 грам, 52 там кубіка. І туди влазить, зараз скажу, повні, скільки тачанок повних. 6 отаких повних тачанок. Зараз покажу. Отакі о тачанки. Влазить 6 штук. Ну, 6 повних тачанок таких. Це прицеп. Не повний, ну такий гарний прицеп. Не сильно великий, ну такий гарний. Ось так, це заготовлюють. Це тут повно, має на два входи. Покажу ще все. О. На два входа, все, що знайшов. Все, що тут. О, ще тут забити треба, бо не знати, яка зима буде і по чому буде газ, буде та субсидія, не буде. От скільки я заготовив. Он, до речі, крути риють. Мазь позакладав. Жду результат. Жду результат. Ну, ось такі. А це, я казав, в мене бензину немає, там щось. Там десь літри ще в районі літри в мене залишилось. Це хочу зробити мотоблока, заготовити соломи. Там вроді би появляється в нас бензин, уже появляється, вже раз привезли. Така, ну, непогана, не на спірту.
По 50 гривень. До речі, і дизель щось 58 чи 53, ну щось таке. Ну, впав, не в 70 вже. Хоча долар скаче, по 42, ну, тим не менше. Це, думаю, трохи порізати. Оціки заготовив. Не знаю, аби хватило те забити, що я вам показував. На рахунок електропили там мені писали, то думаю придбати. Ну не зараз. Не зараз. Спочатку думаю, дуже багато коментарів було. Думаю, за зиму щось з мотоблоком придумати. Щоб він менш ламався, я менше його чинив, бо тому що це добре, що я зараз не працюю, я якби вдома, то є час. Якщо я думаю, от-от десь піду на роботу, то в мене часу не буде. Думаю, підзаробити трошки грошенят, підназбирати. Навіть в розстрочку взяти щось. Подумаю, що. Напишіть, будь ласка, що краще взяти, чи думаю, чи мотоблок, ні, щоб гарантія тільки була. Чи мотоблок, чи мототрактор. Ось так. Ну, вже буду робити, то вже чекайте відео ремонту. Що зможу, те зніму, не зможу, то потім розкажу, що і як, покажу ще раз. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня і щоб ваша техніка менше ламалася.